Понад 3 роки STEM-освітою займаються у Житомирському міському центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. У вересні 2024 року тут повноцінно розпочала свою роботу сучасна STEM-лабораторія.
Ми виграли грант, наш заклад виграв грант і отримав обладнання. Це фрезерний верстат, це 3D-принтери, це плотери, це 3D-окуляри, ноутбуки і інше обладнання, яке сьогодні впроваджується в освітній процес саме в цій лабораторії, STEM-лабораторії. Ми сьогодні почали активну роботу до навчання в нашій лабораторії. Це і учнів закладів загальної середньої освіти, педагогічних працівників, але одне з основних завдань все-таки це навчання наших педагогічних працівників, наших керівників гуртків, наших педагогів саме на цьому обладнанні, для того, щоб вони могли його впроваджувати безпосередньо вже в своїх творчих колективах, в своїх гуртках, в своїх лабораторіях.
У лабораторії займається молодь різної вікової категорії та із різним рівнем підготовки. Діти працюють на станках із числовим програмним управлінням, виготовляють власні установки та зі своїми роботами беруть участь на різних виставках.
Такий маленький виріб, як свердлильний верстат. В ньому ось все, що зроблено з деревини, це зроблено на лазерному гравері, вирізано. Все, що червоне, це пластик, це у нас надруковано 3D принтером. Ну і тут же ж ви бачите, є механіка, є електроніка, все це поєднано, все це з'єднано і воно працює. Тобто вони зразу ж тут опанували, як працювати за цими сучасними верстатами і плюс електроніка.
Семикласник Олександр ходить до гуртка вже близько 3 років. Тут він збирає дрони.
Це дрон 5 дюймів. Ми на ньому тренуємося літати. Процес збирання дуже легкий. Збирається спочатку рама, прикручуються всі остальні запчастини, такі як мотор, польотний контролер, відеопередавач, антена та камера.
У STEM-лабораторії ремонтує новорічні іграшки 10-річний Денис. Хлопчик розповів нам, що займатися цим неважко та дуже цікаво.
Контакти відскакують, світодіоди можуть згоріти, я можу їх припаяти обратно, приробити. Вон зараз я робив тестер, ось такий тестер замість батарейки акумулятор ставив. Ялинку новорічну зі світодіодом, яка світиться, із дерева вирізав.
Вихованець гуртка Тимофій навчається у Житомирському технологічному коледжі. У лабораторії хлопець збирає різні схеми та іноді ремонтує техніку. Також хлопець брав участь у хакатоні, присвяченому післявоєнній відбудові України, де із командою посіли друге місце.
Мені з дитинства подобається електроніка займатися, я в цій сфері розвивався. Цікаво. Продвигаюсь в сфері ремонту техніки і прилади збираю різні. Блок живлення зібраний був на виставці.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій СТВ.